Добрий день! Це 51-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема встановлення фонового кольору на CSS. Ви вже вмієте змінювати колір тексту. Давай тепер навчимося змінювати колір тла. Це робиться за допомогою властивості Background Color, яка набуває тих же самих значень, що й добре відоме вам Color. Давайте заллємо блок помаранчевим фоном. Колір тексту при цьому зробимо білим. Окей. Скопіюю цей код. Ні, створюю базову розмітку HTML, назву її 051, як наш урок. Далі підключу стилі style.css. Вставлю сюди наш код і скопіюю стиль. Зберегти, зберегти і відкриємо у браузері. Ось як ми бачимо, блок div, він пофарбувався у помаранчевий колір. Повторіть сторінку за цим зразком. Окей. Тоді ми зробимо width 300, height також 300 і color такий фіолетовий. Не знаю, якийсь фіолетовий, синій. Ну, хай буде синій, blue. А, стоп, можна light blue. Ні. Ось максимально приближений колір, тому і там тексту немає, тому його я поки закоментую. Ось такий ми повторили, в принципі, тому можна вважати завдання виконане. Повторіть сторінку за цим зразком. Окей, тепер текст. Текст, текст, текст. Text align center. Не знаю, скільки тут, 300 на 200, мабуть. І тут буде light green. Що, ну щось таке.
Ага, я HTML скопіював. Так, і font size десь 40, 30, 40. 40, 50, мабуть, навіть. Font size 50 пікселів. 40. Десь 40, 50. Да, 40 пікселів. І ні, я не буду дисплей поки використовувати, ми до нього ще не дійшли. Просто цей блок наче по центру стоїть, тому зразу хочеться використати display. Flex. Так, ну, в принципі, це я все виконав. Я завершую цей урок. Дякую за увагу.